Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо яблучний пиріг. Зараз ми готуємо тісто. У нас є стакан теплого молочка, 25 грам дріжджів. Зараз по чайної ложки сюди висипаємо сода, сіль. Так, і столова ложка цукру. Так, і зараз ми розведемо дріжджі. Так. Тепер будемо додавати яйця, 2 яйця. Так, 2 яйця. І 6 столових ложок олії. Дуже простий пиріг такий. Яблучка є, чому б і не спекти. Так. 300 грам муки нам потрібно. І так, зараз я буду просіювати мукичку. Так. Це 200 грам. Зараз ми перемішаємо. Так, просіяли ми це 200 і ще 100 грам треба додати і замісимо тісто. І так, замісила я тісто. Ось таке воно у нас вийшло, таке м'якеньке, хороше, таке послушне тістечко. Зараз ми його покладемо у мисочку, нехай воно тут відпочине. А ми тим часом приготуємо яблучка приготуємо. І так, я розкатала тісто, розділила на дві частини. Більшу частину поклали на низ, а меншу частину ми накриємо пиріг і защипаємо його хорошо. Зараз я підготувала яблучка.
Збризнула лимонним соком і крохмалем перемішала. Так, зараз викидаємо сюди. Так. Ось я так хаотично його порізала, яблучка, і помістила у нашу форму. Зараз трішки притрусимо цукром. Так, притрусимо цукром трішки. Так, ще трошки. Так. І я б додала трішки кориці. Яблучка люблять корицю, так що ми трішечки притрусимо корицею. Так. Достатньо. І зараз я розкатую менший кусок тіста і будемо накривати. І так, розкатала я верхній слой тіста і зараз будемо накривати яблучка. Накрила меншим куском розкатаним тіста, змазала яйцем і зараз ставимо в духовочку випікатись. Ви знаєте, це тісто взагалі-то можна пекти з нього і пиріг з капустою. Він також підходить. А зараз поставимо, нехай випікається пиріг з яблучками і подивимось, який він буде в результаті. Ось і вийняли вже з духовочки наш яблучний пиріг. Світла немає, але <laughs> я знімаю, якось знімаю. Надіюсь, що вам видно. Зараз він охолоне і потім його розріжемо. Ось такий в розрізі наш яблучний пиріг. Зараз так, я навела камеру поближче. Він получився в мене високий, можна і в більшу форму його помістити для випічки. Можна із цього тіста і з капустою робити, як я вже сказала. І ще я хотіла додати, що муки у мене на нього пішло не 300 грам, а десь 400 грам. Випікала при 180 градусів і 50 хвилин. Ось так. Я під відео в описі все опишу, рецепт. І такий він у мене получився. Зараз будемо смакувати. Так що готуйте, смакуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!